Під час відпрацювання важкодоступних лісових та болотистих територій Рокитнівського району навкруги Рівненського заповідника, це найвіддаленіші участки між селами Томашпіль, Єльня, Переброди і в бік державного кордону. Працівниками приданих сил, які займаються попередженням фактів незаконного видобутку бурштину, а також слідчо-оперативної групи Рокитнівського районного відділу поліції, було виявлено в лісовому масиві на площі близько 1 гектара незаконний посів опійного маку. Порушено кримінальне провадження згідно статті 310 Кримінального кодексу України. Приблизна така цінова політика на чорному ринку вилученої сировини близько 5,5 мільйонів гривень.
Отримали оперативну інформацію про те, що на кордоні Рокитнянського і Дубровицького району можливо незаконний посів маку. При відпрацюванні вказаних районів нам було виявлено, встановлено місце знаходження. Близько гектара землі було засаджено маком. Було викликана слідчо-оперативна група Рокитнянського відділення поліції. Проведено слідчі дії, огляд місця події. Весь незаконно посаджений мак був вирваний. Зараз проводяться роботи по його знищенню. Майже дороги не було до того місця. Добратися було дуже тяжко. Місцеве населення їздить там тільки на мотоциклах чи квадроциклах. Тяжкий транспорт, легковий автомобіль зовсім пройти не може, так як і тяжкий транспорт, ні газон, ні КАМАЗ, ні ЗІЛ туди проїхати не зможе. За час роботи оперативного штабу і поки тут придані сили в Рівненській області, це найбільше вилучення такого посіву маку.